Ну, в мене були конкретно проблеми. Я от коли вийшов з автобусу, взяв наш прапор, я навіть нічого не відчував. Я був щасливий, понятне діло, тому що в мене були такі моменти, що мене вже возили на обмін, і він там не состоявся, то ли мене обманули, я не знаю. І от я скільки настраювався на те, що я колись приїду додому, і як я буду себе відчувати. І отримавши наш прапор, я, ну, як всі, накинув його на плечі, і я нічого не відчував. Я позвонив своїм рідним, і я нічого не відчував, на жаль. І от я на це звернув увагу, і, ну, як оказалось, що в мене є проблеми психологічні. Я зараз працюю з психологом, якого...
Юридично у вас, ну от юридично ви повертаєтесь, чи є у вас якийсь статус? Чи як реагує ваша бригада? Це я чому запитую? Бо дуже багато людей, які повернулися з полону, їм, мабуть, цікаво так само почути вашу історію, як це все відбувається. І, в принципі, ми розуміємо, що багато бюрократії дуже для таких людей, як ви. Якісь юридичні моменти ви не можете вирішити досі, якісь бюрократичні моменти. Що зараз вас хвилює найбільше?
Ну, коли ти вже сидиш в першому своєму місці реабілітації, перший, хто може, ну, звісно, це лікарі, там ти проходиш огляди, тобі зразу допомагають, ну, там все, ну, все більш-менш адекватно, все нормально. І ще ти просто на це не звертаєш увагу дуже, тому що ти приїхав з таких місць, що для тебе навіть там, я не знаю, дали пакетик сахара вже хорошо. І перший контакт — це має бути бригада. Ну, це вже перевірено, я вже з багатьма з ким спілкуюсь. От перший, хто якби з тобою контактує і допомагає тобі якось, це бригада. На жаль, коли ми приїхали, цього не відбулося, тому що мені навіть до цих пір ніхто з бригади не позвонив, хоча я вже там був два рази. І от це перший такий момент, коли дійсно тобі треба встановити військовий квиток, там, офіцерський.
А є проблема з тим, щоб відновити, ну, приміром, от військовий квиток відновити?
Ну, зараз я без нього. Ну да, я шостий місяць вдома, я не маю ніякого посвідчення офіцерського і військового квитка. Ну, я це вже буду робити, коли звільнюсь, тому що ТЦК мене прийняти зараз не може, тому що я діючий військовий. Я зараз написав рапорт, я чекаю звільнення, і після цього звільнення піду ставати на облік військовий по своїй приписці, і там вже мені обіцяють зробити. На жаль, виходити на когось з бригади я не можу, тому що за 3 роки, по-перше, вони всі там перемінялись, і немає ні одної людини, яку би я знаю, яку я бачив ще тоді.